Добрий вечір всім. Сьогодні багато людей в світі відзначають особливий вечір. Вважається, <clears throat> що сьогоднішня ніч – це ніч відкриття дверей зі світу померлих, коли близькі люди, родичі приходять до своїх живих нащадків. Що хотілося б сказати? Гарна традиція. Перед Днем всіх святих згадувати своїх померлих близьких людей. Запалити свічку, подумати, згадати і цим самим оживити пам'ять про них. Кого в першу чергу згадуємо? Батьків, тата і маму. В кого їх вже немає. А також близьких, коханих, кого втратили. Є надія, особливо віруючих людей, що зустріч відбудеться і буде об'єднання близьких душ. А сьогодні хай і вважають, що це не зовсім правильне свято, та й дехто вважає, що це не свято, а якийсь відступ. Але думаю, згадати своїх померлих варто. Згадуйте близьких, яких немає біля вас.